Українські прикордонники тримають під контролем межу України із окупованим Кримом, будують бліндажі про всяк випадок. У разі можливої атаки Росії з боку анексованого півострова ці укриття врятують і митників, і військових, і цивільних. Про ситуацію на кордоні з Кримом Олена Горячева.
Захиститися від можливої небезпеки. На кордоні з окупованим Росією Кримом посилено споруджують захисні споруди. На контрольно-пропускному пункті Каланчак прикордонники зводять класичні бліндажі, вручну викопують яму, перекривають її дерев'яними колодами та засипають землею. Будують одне таке укриття 3 тижні. А днями херсонці купили та подарували прикордонникам капітальну металеву споруду, що закопують у землю.
Війна, вона у нас така йде не класичними способом, а в першу чергу вона йде, розпочинається з обстрілів постійних, щоб убезпечити, забезпечити безпеку особового складу від осколків, від прямих попадань. От і нам і потрібні такі засоби захисту.
Захисні характеристики мобільного бліндажу – військова таємниця.
Может без техники собираться вручную. Самая тяжелая деталь 75 килограмм. То есть 4 военнослужащих за рабочий день должны его собрать. Пока вот первых 4. Это у нас первые ласточки. Это мы подготовили специально для производства.
Від ймовірних обстрілів тут можуть укритися і митники, і військові, і мирне населення, що перетинає кордон. А людей тут чимало. На в'їзді на півострів черги з вантажівок. Їх тут не менше вже протягом багатьох місяців. Але тепер затримка з провини перевізників. Згідно з законом про вільну економічну зону Криму, вантаж має бути задекларований. Прикордонники запевняють, якщо з документами все гаразд, то машину оформлюють за 5 хвилин. У черзі легковиків немає.
Потребується додаткового оформлення транспортних засобів в митному оформленні, а саме заповнення декларації. Вони йдуть в електронними переказами, то воно залишається тут. Ці всі транспортні засоби на сьогоднішній день очікують оформлення встановленим порядком документів.
Прикордонники кажуть, ситуація на в'їзді в Крим контрольована, але не передбачувана. Адже щотижня з півострова на нашу територію залітають безпілотники, а вздовж лінії кордону літають гелікоптери. Олена Горячева, Олексій Уманський. Факти ICTV.